Служити безкорисно. Роздуми над Словом Божим на вівторок 32-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Господь сказав: Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: «Негайно йди та сідай до столу»? Та хіба не скаже йому: «Приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш»? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Уявіть собі слугу, який повернувся з поля після важкої праці, краплі поту видніють на його чолі, а думки кружляють десь біля затишного ліжка. І тут господар цього слуги, незважаючи на його втому, наказує йому накрити на стіл, подавати вечерю, а після вечері навіть не вважає за потрібне подякувати слузі. На перший погляд, господар виглядає тут серйозним експлуататором, і проти нього варто зорганізувати якийсь страйк або бунт. Однак Євангеліє більше тут звертає увагу не на господаря, а на слуг. Запрошення Господа дуже просте. Будь слугою, який служить не за винагороду, похвалу, користь чи привілеї, а лише слугою, який виконує те, до чого покликаний. Текст спершу говорить про слугу орача, а потім про слугу пастуха. Отці церкви бачили в цьому чудову науку. Той, хто відважується орати поле свого серця, пізнання себе, навернення, буде готовий служити іншим як пастир, вести інших до спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.